Знову небо затягло хмарами війни, ми схилили голови у страху.
Ваня пішов зустрічати нас же що коли.
Кожен з нас, як камінь у стіні, що захищає нашу рідну Україну. Коли земля здригнулась від болю і страху, ми стали разом всі від заходу до сходу.
Дякуємо Вінницькому державному педагогічному університету та ректору університету Наталії Іванівні Лазаренко.
Наші руки, наші серця, наші думки злились у єдиний бій за свободу.
Дякуємо всьому колективу університету, студентам, всім. Дякуємо Юлії Стаху зі Швеції за вітаміни для членів волонтерського центру.
Наша сила в єдності, ми разом непереможні.
Від п'ятої окремої штурмової київської бригади щира подяка Любов Заболотній.
Наша мрія мир, і ми не здамося. Кожна сльоза, кожна рана нас вартує, Україна встає, бо ми всі одна родина. Немає різниці між містом і селом, ми всі стоїмо під одним небом. Кожен воїн.